Злого Богдана в Майнкрафт. Нам потрібно 5 незирака, 4 золотих блоки, 1 незеритовий блок і 40 грядок. На них посадити 40 пшениці. В кінці потрібно 4 редстоун факели, і ось він.
Чому мене викликали? Ставте лайки, або я вас знищу.
Хм. Цікаво. 40 пшениці. Незеритовий блок. Незеритовий блок. І 4 факела. І де злий Богдан? Брехня.